Доброго дня, малята! Рада вас знову сьогодні вітати і хочу познайомити вас з тваринкою, яка носить на собі багато голочок. Так, це їжачок. Їжачок живе в лісі, в полі, на городі і в саду. Ми його можемо зустріти всюди, але в основному їжачок виходить на полювання вночі. Любить їжачок мишей, змій, черв'яків, ящірок, жаб, слимаків, навіть яйця може пити. Їжачки, діти, вони можуть самі навіть лікуватися. Лікуються вони соком яблук, груш і слив, знаходять їх самостійно також. Тому дуже часто ми бачимо їжачків біля саду. Новонароджені їжаченята дуже маленькі, м'ягенькі, але через декілька днів голочки їхні вже стають е, придатними, твердими, і тоді їжачки самі розповзаються і шукають собі їжу. Маленькі їжа... Коли їжачок бачить небезпеку, він згортається в клубочок. Це для того, щоб його ніхто не міг дістати. Таких, наприклад, звірі, як лисичка, дуже полюбляє їжачка. А їжа... тіло їжачка складається із тулуба, потім є у нього голова, на голові в нього мордочка, де є носик, ротик, очі, вуха. Знизу в їжачка чотири лапки, дві передні і дві задні, а зверху тіло їжачка вкрито голками. Малята, мені дуже подобається вірш Платона Воронька «Їжачок-хитрячок». Тож пропоную вам його послухати. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Вивчати цей вірш ми можемо за допомогою мнемотаблиці. Це така табличка, техніка, на якій зображено малюнок. Ми дивимося на малюнок і пригадуємо слова. Отож, часу не гаймо, вивчати з вами вірша починаймо.
Дивлячись на малюнок, я буду вам розказувати перші рядочки, а ви повторюйте за мною. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок. Пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку. Натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А тепер весь віршик говоримо. Автор Платон Воронько, вірш «Їжачок-хитрячок». Їжачок-хитрячок із голок та шпичок. Пошив собі піджачок, і у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. А подивіться на малята, яких гарних їжачків зробили інші діти. Ось цього їжачка зробили з листочків, маленьких палочок, шпичок, які гостренькі палочки, називають їх шпичками. А прикрасили ще на голки, взяли калину, шипшину і жолудь. А ось цей їжачок зроблено із горіхової скарлупи, цього їжачка малята зробили. А цей їжачок зроблено із травички. І зверху м'які помпончики, як яблучка. Цього їжачка малювали виделкою. А цього їжачка робили з насіння, гречки, соняху насіння, шипшинку поклали і все шишками обіклали. А це їжачок із насіння, так, кавуна. А це просто їжачок. Він каже, я мене не вділи ще, допоможіть мені, малята, одіньте мене.
Пропоную зараз теж їжачка зробити. Спочатку нам його треба намалювати. Їжачок у нас має Форму ось такого овала. І знизу ми його малюємо. Ось такий у нас їжачок. Їжачок наш має лапки чотири, але ми бачимо тільки дві, або дві у нас там десь маленькі, бо ми їх майже не бачимо зі сторони. Їжачок наш має чорний носик ось тут, кругленький, ми його зафарбуємо. Ось так. Далі наш їжачок має ротик, яким він, за допомогою якого він може харчуватись, і має око. А ще наш їжачок має ось таке тіло. Тіло їжачка йде по всьому. А коли в нього є якась небезпека, то наш їжачок обов'язково заховається вниз. Ще в їжачка не забудьте намалювати вушко. Воно схоже на вушко людини. А ще в їжачка є багато колючок, тому ми їх зараз і намалюємо. Ось такі колючки в нашого їжачка. Якщо діткам це малювати складно або дітки маленькі, тому можуть нам допомогти батьки гарненькі. Ось який у мене вийшов їжачок. А тепер я його буду заліплювати пластиліном і насінням. Візьму пластилін ось у мене в руках, розімну його гарненько, щоб він був м'ягенький. І потім беру в невеличкі шматочки пластиліну і прикладаю до паперу. І ось так от розтираю. Ось бачите, як я порозтирала пластилін? Так, ще прикладаю і ще його розтираю. Ось так, ось так, так, зробила. Тепер знову буду розкладати пальчиком пластилін, розтирати. Порозтираю, щоб весь мій їжачок був, тіло їжачка було в пластиліні. А ви знаєте, для чого голки в їжачка? Так, голками їжачок може ховатися від своїх, захищатися від своїх ворогів. Тільки но їжачок побачить якусь небезпеку, лисичку або вовка, їжачок тут же починає скручуватися в клубочок, тому його і не можуть зробити, дістати лисичка або інші звірі. Він в клубочок заховається, і якщо його лисичка хоче піймати, з'їсти, то вона натикається на гострі голки. Це їй неприємно, і вона залишає і відходить від їжачка. Ось такий їжачок у нас хитрун. А їжачок, діти, любить ловити мишей іще. Він мишенят мишей ловить і поїдає. Навіть змій поганих їжачок інколи їсть, але це вже дорослий їжак. Ось бачите, як у мене знову я пластилін розім'яла, бо трошки мені не хватило, і приклала, а тепер його розтерла. Ось пальчиком розтираю своїм пальчиком вказівним, великим. Розтираю. Ви теж можете так зробити. Дивіться, далі розтираю по всій поверхні їжачка. Навіть трішки на голки заходить. Нічого страшного, бо голки нам теж треба. Ось іще пластилін беру, і ще пластилін розминаю, так, розім'яла. Дивлюся, чи всюди в нас є голки, чи ще немає в нас пластиліну. А ну, все тіло треба закрити. Залишаємо тільки там, де біле. А тепер беру насіння і буду ось так от втикати насіння їжачка. Мабуть, і там, де голки, нам теж треба трішки покласти пластиліну, розтерти. Ось розтираємо пластилін, так, ще прикладаємо і потім ми його розтираємо. Ось так от. Ось який їжачок. Їжачка я зробила, а тепер, щоб йому не було сумно, трошки листячка покладу йому. Ось так беру і просто повдавлюю пластилін, там, де йде наш їжачок. От листячко в нас уже темне, коричневе, бо дощики прийшли, і листя на землі стало в нас уже темніти. Ось, бачите, всюди, там, де ходить їжачок знизу, я зроблю йому листочки. Візьму ще жовтий пластилін, ось так, і також зроблю листочки, по яким іде наш їжачок. А поки буду робити, і віршика пригадаю, який ми з вами вивчали. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, набирає на голки груші, яблука, сливки.
Дякую вам, малята, за роботу!
Якщо сподобався їжачок-хитрячок, то чекаю ваших віршиків на пам'ять та робіт. Дякую за увагу!